На міській свердловині номер 21, що разом із іншими добуває для мешканців Прилук чисту артезіанську воду, 28 квітня встановлюють сучасний енергоефективний насос. Як кажуть фахівці комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання», його попередник вже не міг працювати на повну потужність.
Бачите, кожна колона це. Насоси замінюються по мірі виходу з ладу. Так як старий вийшов з ладу, ми міняємо його на новий.
З метою покращення умов водозабору в місті комунальним підприємством «Прилуки тепловодопостачання» власним коштом було придбано новий та якісний глибинний насос. Вартість даного обладнання майже 400 тисяч гривень. Як говорять на підприємстві, пристрій забезпечує значну економію електроенергії під час експлуатації. Очікується, що нове обладнання буде працювати на повну потужність та значно ефективніше за свого попередника, що дозволить суттєво пришвидшити забір води та подальше її постачання до ряду вулиць, котрі отримують воду з даної свердловини.
Забезпечує водою мікрорайон педколеджу, такі вулиці, як Нафтовиків, Лохвицька, провулки Педагогічні, вулиця Педагогічна.
Таке оновлення системи водозабору на підприємстві має сталий підхід. Так, у 2024 році сучасні енергоефективні насоси вже встановили на свердловинах номер 9 район педколеджу та 20, що у військовому містечку.
Трубу і на кінці тої труби буде насос.
У цьому році сучасне обладнання вже працює на свердловині номер 12, котра забезпечує подачу води у мікрорайоні Сорочинці.
Качати цей насос до 90 кубів за годину.
Поки ж тривають ремонтні роботи на свердловині номер 21, водопостачання у будинках, що на її обслуговуванні, не припиняється, зазначають фахівці підприємства.